Ось і розпочався останній місяць цієї зими. Цікаво, що найближчим часом погода порадує українців теплом, але й також будуть докучати опади. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, 2 лютого, невеликий мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних областях, а також у Харківській, Луганській та Донецькій. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 2 лютого, то вночі вже також буде невеликий плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4, а вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від 0 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 4, а вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 1 до плюс 4, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 5 вдень і від 0 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 2 лютого увесь час утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!